Чому гуси миються у воді, коти на печі, а кури порпаються в поросі? Жив раз давно-предавно чоловік, котрий мав кота, гусей та кури. Як настало літо і сонце добре припекло, гуси зібралися воду шукати. Ідуть та йдуть, зустріли курочку. Куди йдете, гуси? Шукаємо воду, бо велика спрагота. І я піду з вами, каже курочка, бо ж сонце пригріло і так гаряче їй зробилося, що аж дзьоба роззявила. Ну, ходи з нами. Ідуть, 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 зустріли кота. Куди йдете? Питає кіт. Шукаємо воду, отказують ті. І я з вами піду, добре? Ходи, та пішли гуртом. Нарешті побачили озеро. Гуси знялися на крила й полетіли у воду. Плавають, купаються, і так їм добре, що аж гелгочуть. Курочка й кіт стали на березі й дивляться. Сонце припікає, дуже хотіли б залізти у воду, але бояться. Аж ось помітили у воді таких, як вони, кота й курочку. Ну, коли гуси не бояться, то чого нам боятися? І поскакали у воду, але одразу почали тонути. Ледве-ледве вибралися на берег. Кіт глянув на озеро, і так йому недобре вчинилося, що аж затрясся, втерся лапками та й каже: Не буду я більше такий дурний, щоб лізти у воду, помиюся я й на печі. А курочка й собі: І я не буду дурна лізти більше у воду, ліпше попорпаюся у попелі. Зібралися й йдуть додому. Курочка скочила в купу пороху і од радості замахала крилами. Оце моя купіль, у сто разів ліпша за воду. А кіт шмигнув до хижі, скочив на піч, замурчав і почав лапками митися. Не проміняю я піч на озеро, на печі не треба плавати. І від того часу гуси купаються у воді, коти миються на печі, а кури порпаються в поросі. А хто не вірить, най перевірить.